Українським програмістам не дає спокою успіх таких інтернет-гігантів, як Google та Facebook. Ці компанії починали свою діяльність із двох людей і за короткий термін вийшли на мільярдні обороти. На перший погляд, створити власний проект нескладно, вистачить цікавої ідеї та двох спеціалістів із веб-технологій. Їх робота коштуватиме кілька тисяч доларів. Якщо ж засновник сам програміст, то ще дешевше. Проте далі складніше. Проект необхідно рекламувати, постійно розширювати його можливості. А тут вже зовсім інші цифри. Великих грошей, як правило, у розробників немає, тому доводиться демонструвати власні стартапи інвесторам.
Личными, скажем так, инвестициями за разработку 10 тысяч долларов вот пока что. То есть продолжаем его развивать, рекламировать. Вот сейчас мы как бы хотели, чтобы в нас инвестировали 150 тысяч долларов. Проект окупается через 6 месяцев.
Большая часть этих денег идет на рекламу проекта, на продвижение его в интернете и в мире. Меньшая часть этих денег идет на удержание команды и поддержание ее состояния на протяжении 1-2 лет.
Навіть якщо коштів вистачає, експерти все ж таки радять взяти участь у демонстраціях стартапів і технологічних конференціях. Там точно зможуть допомогти, якщо не грошима, то гарною порадою.
Компании поняли, что нужно идти, показывать, презентовать себя, делать питчинги, собирать информацию о том, как воспринимается эта идея, как воспринимается команда, может быть, менять фокус после презентации на разных конференциях. И это происходит. То есть, может быть, попытаться пройти курс в акселераторе или в инкубаторе.
Акселератори та інкубатори схожі на бізнес-школи. Там вказують на слабкі та сильні сторони проекту, допомагають розставити пріоритети розвитку та знайти інвесторів. В Україні таких мало, тому головна мрія розробників – потрапити до Сполучених Штатів. Там і працювати легше, і охочих придбати цікавий проект значно більше. За деякі готові вітчизняні стартапи там вже давали більше ніж 30 мільйонів доларів. Експерти кажуть, і ця цифра не максимальна. Буквально кілька тижнів тому троє американців продали власну розробку за мільярд. Денис Паладій, Алі Карімов, телеканал UBR.